Пусть бегут неуклюже пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой. И неясно прохожим в этот день непогожий, почему я весёлый такой. Ах, я играю на гармошке, прохожим на виду. К сожалению, день рождения только раз в году. Прилетит вдруг волшебник в голубом вертолёте и бесплатно покажет кино. С днём рождения поздравит и, наверно, оставит мне в подарок 500 эскимо. Ах, я играю на гармошке, прохожим на виду. К сожалению, день рождения только раз в году. Я играю на гармошке, прохожим на виду. К сожалению, день рождения только раз в году. К сожалению, день рождения только раз в году.
Улюблений наш куратор Ярослава Теодорівна.
Ми чекаєм завжди той день.
Сподівання і щастя миті.
Час,
Вітають нас. В колі близьких тобі
Молодості та барвистості.
Так приємно провести вечір в час
Міцного здоров'я! Добре, каже.
З днем народження вітаєм, щастя і радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни.
Добробуту. Достатку!
З днем народження вітаєм, щастя і радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії, казкові сни.
Здійснення мрій!
Стіл накритий стоїть давно.
Спокою та гармонії!
Починають вітати гості.
Сімейного затишку і мирного неба.
Такий приємний час.
Віри, надії, любові.
Пісень. В твою честь підіймуть бокали, сміх лунає.
Солодких моментів.
З днем народження вітаєм, щастя і радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни. З днем народження вітаєм, щастя і радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни.
Взаєморозуміння, вдячності, терпеливості. Гарної погоди в групі.
З днем народження вітаєм, щастя і радості бажаєм, щоб ваші мрії і казкові
Удачі! Щирих посмішок!
Ваш день народження — тихий день осінній. Нехай для вас сьогодні небо буде синім, і тепле сонечко зігріє ваше свято, і щирі усмішки зігріють вашу хату.
Ваші мрії і казкові сни.
Життя у коледжі продовжується!
Говорити. Шановна Ярослава Теодорівна, кафедра фізичного виховання в моєму лиці вітає вас з наступаючим днем народження. Ви завжди є молода, завжди є красива. Ми дбаємо про ваше здоров'я, ми завжди через стінку з вами сусіди. Бажаємо вам саме головне квітучості, краси, щоб завжди у вас було сонце і поменше вам хвилювань від наших студентів.
Шановна Ярослава Теодорівна, я тебе вітаю з твоїм ювілеєм. Бажаю тобі щастя, здоров'я, міцного, міцного, всіх успіхів і благ у роботі у твоїй, щоб ти була гарна, красива і все процвітало, така, як ти є. Всього тобі найкращого.
Шановна Ярослава Теодорівна, много літ тобі, щастя, здоров'я і всіх-всіх благ, і всього-всього, що ти собі бажаєш.
Ярослава Теодорівна, хочу привітати вас з вашим святковим днем у вашому житті, побажати вам, щоб ви були такою ж енергійною, життєдайною, такою щирою, такою люб'язною, як ви є. Також ота щирість та відданість та доброта завжди до вас поверталися сторицею.
Все? Шановна Ярослава Теодорівна, вітаємо вас. Я особисто вітаю вас з днем вашого народження. Бажаю, щоб ви були завжди оптимістично налаштовані, здорові, щасливі разом зі своїми дітьми, внуками, родиною. І хочу сказати, що з такою групою, як ви зараз маєте, з групою першого А, вам скучно ніколи не буде. Тому я знаю, що вони вас будуть надихати на нові подвиги, на нові творчі злети. І я вам бажаю успішної праці і всього-всього найкращого в подальшому вашому житті. Happy birthday to you!
Шановна Ярослава Теодорівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам побільше творчих злетів, досягнень і побільше бути такою молодою, як ви завжди є, і запалюєте нас своєю енергією. Побільше вам цієї життєвої енергії.
Щиро вітаю Шановну Ярославу Теодорівну з днем народження. Бажаю їй міцного здоров'я, щастя. Нехай її мрії завжди збуваються і душа завжди квітне. Всіх благ!
За такий короткий термін ми дійсно полюбили її за її щирість, терплячість, в деякій мірі суворість, бо без цього ми б розпустилися. З першого дня вона зустріла нас з усмішкою, усмішкою, яка не властива жодній іншій людині, яку може повторити тільки вона, наша улюблена кураторка.
Сьогодні у вас свято, воно зветься ювілей, і ми вітаємо всі вас радо у цей чудовий день. Бажаю вам залізних нервів, бо пригодяться вам, напевно. Наперед вибачення просим, бо не раз ми щось тормозим. Здоров'я, щастя і достатку у коледжі з студентами порядку. Ми будемо дивувати і радувати вас, бо ви є наша мати у цей ближчий час.
Веселка в небі різнобарв'ям виграва, а ми вітаємо з днем народження вас нині, моя матусенько рідненька й дорога. Вклоняюся низенько до долини, цілую руки ніжно промовля.
Більшість з нас, не маючи поряд рідних та друзів, приїхавши до чужого міста, знайшли в вас рідну людину. Кожного дня ми відчуваємо вашу доброту, тепло, ви тішите нас своєю присутністю, миловидністю, своїм завжди хорошим настроєм та жартами. І у відповідь на це сьогодні з вдячністю ми стараємось подарувати вам свої посмішки, привітання та свою прив'язаність. Я бажаю вам Божої ласки та опіки. Нехай всі побажання, які прозвучали і звучатимуть сьогодні, будуть почуті на небесах. Нехай ангел-хоронитель ніколи не злітає з вашого плеча. Дякуємо, що ви у нас є.
Літа минають у польоті журавлині.